Слава Ісусу Христу! Мене звати Михайло. Їхав я 4 числа, це 4 числа їхав з Калуша в Івано-Франківськ. І в селі Павлівка сталася аварія. На мене, я їхав по головній дорозі, і в мене врізався з боку джип. І в результаті чого ми опинились, я, мій автомобіль, і в якому їхала жінка і дитина, ми опинилися у металічній огорожі. Коли ми вискочили з машини, я зразу до машини дивився, дитина нема, дитина в машині була на задньому сидінні. Я взяв дитину, а дитину на руки. І вона так, ну, як м'ясо, таке мертве було. Я так ще пальцями так <laughs> догори під це, і, ну, коротше, не відчув ніякого, що вона жива. І я її поставив, і потім я не пам'ятаю. Пам'ять втратив, не пам'ятаю. І через деякий час я там, ну, ходив біля машини, і потім вже почув, що казали, вона плаче. То як вві сні <laughs> просинаєшся, чую, що вона плаче. І я вже туди підійшов, відкрив дверку вже, дивлюся, що люди там хотіли відкрити, я тут вже взяв її і поїхав, повезли в лікарню. Вона вся була в крові.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Надія. Ми якраз з чоловіком їхали разом в машині. І от ми коли <laughs> перша моя була реакція, що ми живі. Ми вискочили з цієї машини двоє, і тут бачу, що дитина ззаді, чоловік, бачу, я не знала, що бачу, що він підійшов і зловився за голову, і все, і ходить біля машини і взагалі на нічого не реагує. І тут в мене перша думка — це отець Олег. Я якось так, ну, навіть не знаю, в тому шоці, але я знайшла зразу свій телефон і дзвоню до отця Олега, і зразу пам'ятаю, що так і не дуже пам'ятаю, що говорила, але знаю, що, от, що дитина, кажу, що не знаю, що з дитиною, що напевно, що вона не жива. І отець Олег зразу почав молитися, що Щоб повернулося до неї життя. І тут вже збіглися люди, і отець Олег деякий час молився, декілька хвилин, по телефоні, я бігаю з тим телефоном, і біля машини теж нічого взагалі не можу зробити, практично тільки от кричу: "Рятуйте дитину", і слухаю, що отець Олег молиться, позбігалися люди, і тут вже говорять, що вона жива, плаче. В той час вже чоловік її витягнув і забрали її в лікарню. І теж якби було дуже так багато, ну, переживання, тому що вона була побита таки, не могла рухати ні руками, ні ногами, і таких багато підозрінь лікарі говорили, що вона, то що ребра в неї поломані, що руки, ноги поломані. І я все, що мені говорили, я зразу до отця Олега дзвонила і просила його, щоб молився. От їй вже навіть було гіпс наложили, але дякувати Богу, що, ну, всі ці підозріння так відпадали поступово. Ну, то, що лишився струс мозку, теж ми маємо надію на молитви отця Олега, що якби ці наслідки пройдуть. Але от то, що найбільше зараз, дяка Богу, що ми лишилися всі живі. Тому що це тільки молитва отця Олега, за молитву отця Олега нас Бог врятував, і що ми всі живі, і дякувати Богу, йдемо всі на поправку, ми вже оправилися, і ще дитина поправляється теж. І велика в мене вдячність Богу, що Бог нас привів до отця Олега, і що за молитвами отця Олега в нас вже було теж нам багато вже було зцілень. І дуже дякую Богу, що вислуховує молитви отця Олега за нас всіх, за нашу сім'ю. І велика вдячність ще Богу, що за той дар молитви, який він дав отцю Олегу, і отцю Олегу, що він так от прийняв, можна сказати, той дар, тому що от всі, що ми ходимо на молитву, ми бачимо, що от практично цілий день він в церкві і в молитвах за нас всіх, і з його повністю життя посвячене Богові і допомозі людям. І я дуже дякую Богу і отцю Олегу за молитву. Слава Ісусу Христу!
Хай Вероніка подякує.
От наша донечка, яка лишилася жива, дякуємо Богу в цій аварії.
Подякуй Господові, що ти жива.
Скажи дякую Богу, що я жива.